Не хотів я говорити про це, та й не хочу, як це як про Піонтковську.
Субота закінчується у вівторок.
Але Спартак Субота... Що, що?
А чого? Це, це веселіше шоу.
В суботу.
Спартак Субота — це прекрасна тема, щоб поговорити. Це ж не контрнаступ, тут можна казати все, що думаєш.
<laughs> Ну так і кажи.
А він, знаєш, типа, алкоголики — это мой профиль.
А я нічого. Да, так про що ми будемо балакати? Про феномен Спартака Суботи, що це черговий аферіст, і на, на якого пішли куча людей. Ну так це нормально, наші люди люблять таке чому. Хоча не знаю, чого вони люблять.
Никогда, никогда такого не было, вот опять.
Як ти думаєш, чого люди люблять аферістів? Алло, щось я Рому щось не чую.
Та-та-та. Так а що? Ви... Ну давайте я вам покажу інстаграм Спартака Суботи.
Да, давайте.
Тут, ти знаєш, що, що його ходити. От, власне, в нього співрозмовник оцей от постійно був. Там Сергій Іванов навіть є у них. Он. І що вам сказати про... Ну, та, безкарність розбещує, злочин не має виправдання. Спартак Субота, он він з цим знову зі своїм співведучим, я забув, як його звати, менше з тим.
Женя Янович.
А?
Женя Янович.
А він хто?
Е, Женя Янович, він тоді з цим, з Ромою Грищуком, який зараз депутат від «Слуги народу», робили «Мама хохотала» шоу.
А. А, та-та-та-та, точно.
Е, він знімався в фільмі «Бурштинові копи». М, з Єрмаком він, по-моєму, товаришував раніше. Ну, може, і зараз товаришують, просто спільних проєктів не мають. Е, і, ну, Женя талановитий, дуже хороший хлопець. Мені насправді в цій ситуації, якщо дійсно Спартак Субота не той, ким є, ну, типа, не той, ким себе представляв, то от Женю мені найбільше в цій ситуації шкода.
Е, а мені нікого не шкода, насправді, тому що в мене нуль емпатії. Тут е, знов-таки Спартак Субота. Ну, я показали мені, ось є такий персонаж, у них там якісь ефіри, я щось подивився разок, мене не торкнуло, я більше не дивився. Ну, такий позір, ну, типу, накачаний в татухах. Тобто, в принципі, він, він секс-символ для, для жінок і ел ге бе те-спільноти.
Психоаналітик. І психолог.
Ну, тобто, абсолютно спокійно може бути. І я думаю, що в нього багато шанувальників, власне, ну, це такий позір, імідж позіра. Я не буду зараз ставити риторичне питання, чому Спартак Субота він не мобілізований, скільки йому там років. <clears throat> Можливо,
Боже, ну може не прийшла повістка ще, може ще прийде. Що тут це?
на ногах, та, на власних ногах повістка прийде, але менше з тим. <clears throat> <clears throat> І, в принципі, коли мені починають там люди пропонувати, кажуть, а от запишіть «Спартак Суббота», та? Ну, я подивився, мені не цікаво. <clears throat> Коли мені нав'язують якогось гостя на програму, я завжди думаю, з якою метою мені нав'язують. Тобто, якщо мені хтось цікавий, я там захобочуся, типу, запрошу, як там Євген Маляревський, той, що йобана русня, той, що в пізній вечір. Так, в Інстаграмі я написав, бо він мені цікавий, я, ну, відстежував його творчість. Він відповів, все, погодився. «Спартак Суббота» мені не був цікавий. Я дивлюсь на цю всю істерику, ну, типу, яка відбувається в Фейсбуці, в першу чергу. Очевидно, це вже вікова категорія. Е, і,
Да, Фейсбук перетвориться на, на лавочку для бабушок, там постійно якась істерика, вони бурчать всім, всім недовольні постійно.
власне, власне, я тут... Чо, а чого всі так вкурвило, що він вас, типу, розводив на те, що він там психолог і так далі? Ну, блядь. Тобто Гордон вас, Гордон вас вдовільняв своїми пірамідками, цю всю ахінею, яку він ніс і несе.
Слухайте, я не знаю, ну, я, чес, чесно, ну, а то,
Тобто всі решта вас вдовільняють, ми сьогодні згадали про цей е, ряд. Вінтоніву великий респект за те, що він оцього інструктора розклав просто на, на базисні якісь складові, е, на аналізи, я б так сказав. А що, що так всіх курить той Субота? Ну, бля, ну та, наїбав вас всіх. Вибачте за слово всіх. Так от, і що далі? В чому проблема?
ну, проблема в тому, що багато людей йому, мабуть, повірили, і він, мабуть, вже надавав якісь психологічні консультації, коли це не професійна людина, може зробити людині гірше, да? Бо ти ж приходиш до психолога, ти відкриваєш там свої всі ці всі та, внутрішні таємниці, там розбалакуєшся з ним. А він тобі чеше якийсь бред, ти виконуєш, і тобі стає гірше. Да? Ну, не знаю, в цьому, мабуть, його найбільший, найбільший гріх. Я, чесно кажучи, в мене не було часу почитати це, це величезне розслідування. Я дочитав до того моменту, де він, де його піймали, що він працював за О Пзе Же, він розказував, що він не працював. Е, ну, і думаю, ясно, що з ним цим челом, і перестав читати далі. А тут все понеслося. Ну, мабуть, через те, що він видавав себе за іншого, а тут така тонка сфера, ну, така чутлива. Хоча, з другого боку, отак, на Заході є куча всяких псевдопсихологів, які постворили свої фактично секти, рубають кучу бабла, куча багатих людей ходить їм там плати, і вони там щось досягають успіху в житті завдяки суперсекретним методам і прокачки свого мозку. Е, ну, це так, таке явище, мабуть, нормальне. Я не знаю, що так всіх курвало. Можливо, можливо, те, що він фальсифікував свою кандидатську, я не знаю. Е, як на мене, на ці кандидатські вже давно я не звертаю уваги, то що багато людей...
Ні, у нього написано на Фейсбу, на, на Інстаграмі там <clears throat> пі ейч ді. <clears throat> Ну, тобто, так, він такий пі ейч ді.
А, пі ейч ді, ну, а, його, а в нього його не було. Ну, це ну, черговий шахрай, до речі, дуже багато.
Я розумію, що медіатусовочку курвить, тому що він же ж там блог на Укрправді, е, знову Укрправда, моя улюблена, типу.
А, і не тільки. Я, я перший раз його почув на радіо ен ве роки півтора, ще до війни точно. І вони, там якась така серйозна програма в них була, там б-б-б-б-б, там, по психології, туди-сюди. І там оце наш зараз Субота щось розкаже. Е, він щось там їм розказував, я забув, що я не пам'ятав, бо дивне прізвище. А потім люди кажуть, він і на громадському там виступав, щось. Коротше, на всіх таких супер перевірених медіа він виступав, а виявилося, що він аферіст. І це, мабуть, через це таки і піднявся хайп. А з другого боку, в Америці, ви бачили, ви ж бачили серіал це про Анну?
Ні, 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 тут паляться, тут, тут паляться всі самі. <clears throat> Я не знаю, чи бачив ти мій пост на Фейсбуці, присвячений цьому.
А?
Ну, тобто там всі так різко, як сітро, типу, кожен такий, знаєш, зараз я пожартую про балет «Спартак», про те, що субота скінчився в неділю, знаєш, ну, тобто там дев'ятці. Ну, я написав, чесно кажу, ну, це плавний сорок дружба, який видавався за пармезан. В чому проблема? Але проблема в тих людях, які паляться, які на це, типу, реагують дуже сильно. Ой, блін, субота тепер, на кого захейтим цей раз? Оця от медіа, оця от спільнота, чи як її там назвати, ну, Мельничук в курсі. Опа, хейт. Зараз насипемо хейт. Ах ти, <clears throat> це як про Щегеля.
Ну, слухай, я не знаю, я бачив просто... Я, я...
Ах ти гандон наш, і ти, субота, теж туди. Ти осквернив наш шабат медійний, знаєш, ну.
Ні, українці, вони дуже експресивні такі, таке часто буває, якщо несеться в Фейсбуці, але вони швидко забуваються. Наприклад, сьогодні що у нас? Середа, от до суботи вже про Спартака суботу всі забудуть.
<laughs> До суботи про Спартака суботу. Мельничук.
Але, але от таке, за останній рік, дивіться, наш інструктор фальшивий, всі його слухали. Цей письменник, який працював з НАСА, виявляється, він там не працював, Джордж Бату. І Спартак Субота, як за рік дуже багато аферістів, дуже багато аферістів, а ще Арестович, четвертий, і ще там може покупати. Якось це дивно, що, ну як не дивно, це закономірно, що люди слухають, люди хочуть простих рішень, і ці люди якісь знаходять ключик до українців. Українці, мабуть, такі емоційні, експресивні і не дуже хочуть вникати в суть, їм подобається форма. Того воно, мабуть, це і вистрелює. Але з другого боку, ви згадаєте серіал про Вигадана Анна, да, про аферістку, яка видавала русську, яка в Нью-Йорку видавала себе за е, німецьку принцесу, і вона теж там розвела кучу народу. Е, правда, її в кінці посадили.
Ну, тут є один нюанс, Рома.
Не знаю, чи Спартак Субота на, на це заробив.
Один нюанс, про який я згадав,
Да.
це роль медіа, які множать просто сутності.
Да.
І я, це стосується військових експертів. Це просто наявність тирси, тирси в етері.
Да. Це ж це та сама опера.
А ну давайте тепер запитаємо Спартака Суботи. Там наш... І я тут, вибачте, та, я старорежимний, я згадую Раневську, пам'ятаю, що я гадаю на полупроводниках. Ну, це от, типа, альо, там ваш чоловік зраджує там з іншою, знаєш, отак от воно впливало. Ну, це фітіль журналу, це, це, не дивилися і не треба, в принципі. Радянський Союз має сконати разом з Російською імперією, розтин імперії завтра о двадцять першій, проте Тут правильно пише Міла Гайдай. Ну, от вона в Берліні, та так, блін, були, є, будуть такі люди і такі проекти. Не подобається Субота, не дивіться Суботу. Не подобається Скрипін, не дивіться Скрипіна. Не подобається Жданов, не дивіться його. Але тут відповідальність на журналістах, вона є, тому що вони так тягнуть будь-що в роті, типа, схопило і побігло.
Не...
І множать, множать ці сутності, ці люди стають медійними. Гордон навіть, Гордон свого часу навіть, я сказав Смешко, или вы, или я.
Множ, множать аферістів, да. Витягують аферістів.
Надо йти в президенти. Де Смешко?
Де Гордон?
Там, де Гордон, він там, де і був. Типа він надрачує на себе, там, на всі фотографії з Кобзоном. Мельничук, давай, завершальний твій, так би мовити, спіч.
Так я не можу зрозуміти, типа, а ч-, ч-, а в чому проблема? От є же ж купа прекрасних курсів, типа, как дышать маткой, курс успешного успеха, э, ас-, астрологині, тарологині, э, эти самі, якісь там курси, а, курси личностного росту я вже сказав. Так це те саме, просто це, ну, типа, он, він зміг. От у нього це от, м, блін, я здивований, якщо б в нього воду не заряджали. Ну, окей, якщо комусь це подобається, він радий цьому обмануватися, так це вже питання, ну, типа, м, е, Служби безпеки України і протидія сектантству. Ну, це ж об этом.
Ну, він же ж, але ж він, насправді, він не виступав військовим експертом і не казав, що контрнаступ завтра. Ну, абсолютно якийсь <clears throat> ні про що історія.
Не піднявся на...
Насправді, я, коли мені кажуть, тобі треба там до психолога записатися на прийом, кажу, Боже збав. Це психологу треба записатися до мене на прийом. От це сто відсотків. Так що це ж залежить від нас самих. І це наша задача людям пояснити, ну глядачам, ми ж маємо пояснювати, що до цього серйозно ставитися не треба. Ви маєте перевіряти так само, як читати банківську угоду, все, що написано найменшими літерами, найважливіше. Бо потім з'являється інформація, а й я кредитів набрався або набралася.
Ні, ну слухайте, чуєте, дивіться, ну да, ну є, є феномен, що така субота, і журналіст взяв його і розібрав. Зробив свою роботу і зробив нормально. Це ж прекрасно, прекрасно. Ну хай люди хочуть обговорюють, хай обговорюють. А що, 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 журналіст не мав цього робити?
Ні, так тут питання,
Мав, ой. Він зробив,
нічого ж не
Журналісти мають задумуватися, кого вони тягнуть.
вийшло непогано.
нічого не поміняється в житті Спартака Суботи після цього.
А, згоден. Нічого.
Абсолютно.
Дійде все до суботи, він знову запише свій подкаст, знову купа людей туди прийде, і мільйон тіктоків це, про це подивляться.
Так, так.
Ну, є такі люди, які лікують геморой, засовуючи собі в сраку огірок. Ну, окей, ми нічого з цим зробити не можемо.
Є.
Це питання...
Ми можемо лише поінформувати нашого глядача, що ретельно добирайте продукт, який ви споживаєте, інформаційний. У нас такого огірка в вашу дупу немає.
Це сто відсотків. За що я вдячний Романові Кульчинському, в нього теж на ресурсі такого немає. Він не закликає ставити гірчичник, якщо у вас, е, вибачте, якщо ви вагітна, шістнадцять, як на каналі С Т Б. Так що і Сергій Мельничук, реальні історії людські на каналі «Український свідок», невигадані, абсолютно нормальні. І притомні люди в редколегії щотижня по середах, так що я дякую хлопцям за те, що ви долучилися. Ромчик, вибач, що затримали. Я дивлюся, в тебе за віконцем світло, десь ти не в Україні, очевидно.
Та добре.
Ну, то це нас не цікавить.
У мене четверо дітей, да.
Нас це не цікавить, але безпалівний варік. <laughs>